Вітаю на каналі Новий Сад. Сьогодні розглянемо обрізку старого абрикоса. Дуже багато коментарів ви задаєте в такому плані, що обріж абрикос, який має більше десяти років, або покажи абрикос, який вже на десятому році вегетації більше. Також питання, як не допустити, щоб у нас швидко оголялася плодова деревина. І це відео буде присвячене саме цій темі. У нас абрикос старше десяти років. Бачите, штамб дуже товстий. Самі вісі поступово по мірі старіння вони мінялися. Але в цьому році у нас запланована більш така масштабна омолоджуюча обрізка. Даний абрикос сформований по системі пізня ваза і підщепа у нас алича. Перед тим, як почнемо обрізку, спочатку сконцентруємо увагу ось на цій вісі. І подивіться, наскільки стара вісь, але вона все одно обростає від основи повністю ось плодовими списами. І так кожна вісь. Як добитись такого результату? Найперше, ми при обрізці повинні дотримуватись того, що в нас крона не була сильно загущена і у нас добре провітрювалося повітря. Тому що якщо буде погано повітря циркулювати, то у нас відповідно буде застій вологи і будуть попадати патогени і будуть вражати наші оці гілки, до прикладу, той же моніліоз. Другий фактор – це просвітлюваність крони. Якщо крона буде гарно просвітлюватись, відповідно, ось ця вся плодова деревина у нас відмирати не буде і буде утворюватись нова. Якщо крона буде просвітлюватись погано, то відповідно у нас вимре ось ця вся деревина, яка є, і нова не утвориться. І третій фактор, який є дуже важливим, це під час формування ось цієї вісі, протягом усієї її вегетації не допускати, щоб урожай переходив з цієї вісі на гілки другого та третього порядку. Якщо ми ці гілки залишаємо, то у малій кількості. У даному випадку ось цю гілку другого порядку я залишив для того, щоб у майбутньому ось цю вісь стару е, замінити на оцю. То відповідно, якщо ви будете дотримуватися ось, ось цих всіх трьох факторів, це провітрюваність крони, щоб у нас не був застій вологи, це просвітлюваність крони, щоб у нас плодова деревина існуюча не відмирала і нова з'являлася. І також не допускати, щоб урожай з ось цих вісей переходив на гілки другого та третього порядку.
Далі, як проводиться сама омолоджуюча обрізка, це залежить від того, як сформоване у нас дерево. Навіть якщо дерево сформоване по системі ваза, модифікацій вази є дуже багато, тому омолоджуюча обрізка проводиться в залежності від того, яка у нас модифікація вази. Отже, спочатку ми будемо працювати ножівкою. Як бачимо, у нас ось ця вісь, вона є найстарша. І в першу чергу ми будемо зрізати її. Ми тут виховали ось молоду вісь, ми її будемо залишати і цю стару будемо вирізати, але вирізати будемо не повністю біля основи цієї гілки, а зробимо невеличкий такий сучок для того, щоб ця вісь через декілька років у нас буде більш старшою. Звідси у нас почнуть рости нові молоді гілки, які будуть заміною ось цієї гілки. Дивимось далі, де ми ще можемо попрацювати ножівкою. Ось тут дивимось також, у нас є гілка більш молодіша, і тут ця вісь трішечки у нас у цій зоні дає тінь, тому що просвітити крону ми також в цім місці будемо її зрізати, але вже в цьому випадку сучок залишати не будемо, тому що е, у нас гілки тут будуть затіняти центр крони. Тому ми її зріжемо повністю. Дивимось далі. Бачимо, тут у нас також гілка, ось ця вісь вже потовщилась. Її потрібно зрізати, але ми зрізати її в цім місці не будемо. А далі будемо працювати великим сучкорізом. Дивимось сюди. У нас тут гарна гілка йде, вісь, і тут у нас більш молодша, і ось ця пішла старша, пішла вгору. Тому ми тут зробимо також невеличкий сучок.
Для того, щоб у нас тут почали відновлюватися нові гілки. Дивимось далі. Ось тут також у нас є, пішла от вісь, ми її прикоротили для того, щоб отримати дві гілки. І одну з них, ця, що росте більше е, по сусідству з цією, ми її зріжемо також на повторний ріст. Також залишаємо сучок для того, щоб у нас почала відновлюватись плодова деревина. Тут додамо трішечки світла. Тут дві гілки розмежуємо, для того, щоб вони не потрапляли одна до одної. Ось цю частину, де у нас короткі списи, залишимо на плодоношення. Тут робимо сучок на заміну. Дивимось далі. У нас йдуть молоді гілки, ми їх залишаємо, тільки прирізимо, ось цю частину залишимо. Тут вгорі у нас також дивимось, іде вісь. Оцю гілку другого порядку забираємо, тому що вона вже починає перебирати на себе речовини, і в майбутньому вона сприятиме швидкому оголенню ось цієї вісі. Також цю зрізаємо, залишаємо одну вісь. Дивимось далі. Тут у нас гілка вісь також потовщена, але ми її поки що забирати не будемо, тому що у нас тут буде оголення. Забираємо гілку, яка росте у центр крони. І взагалі все, що тут у нас є, ми все повинні зрізати. Отут у нас було затінення. І як бачите, ось ці дві гілки, вони вже захворіли, тому що там була погана циркуляція повітря і був застій вологи, відповідно, вони були поражені моніліозом. Дивимось далі. У нас тут також ось ця гілка, вона завертається трішки в крону. По сусідству є гарна гілка, тому ми її зріжемо поки що на ось такий сучок заміни. Дивимось далі. Гілки другого порядку забираємо, залишаємо тільки саму ось цю вісь. Крона у нас вже більш-менш омолодилась.
Зараз дивимось, що робити з цією віссю. Мабуть, ми її послабимо і обріжемо ось на цю гілку. Отаким чином. Тут також зробимо сучок заміни. І далі нам залишається попрацювати у верхній частині дерева. Як ви помітили, дерево має дуже велику висоту, тому що ми останні два сезони набирали максимальний, максимальну висоту дерева для того, щоб при весняних заморозках у нас більша частина дерева була з урожаєм. Але висота дерева вже стала критичною, тому у цьому році ми будемо понижати. Ось у нас іде вісь, і по можливості ми гілки закликовуємо на однорічному прирості, для того, щоб не провокувати сильний ріст. Якщо, якщо у нас такого так не виходить, то ми вже при необхідності ріжемо на двохрічній деревині. Ось тут у нас вісь також вже занадто високо. Ми прирізаємо на двохрічній деревині для того, щоб понизити саму висоту дерева. Дивимось тут. У нас іде три гілки другого порядку, ми їх зрізаємо для того, щоб у нас урожай не втік на периферію, і саму вісь прикорочуємо. Тут діємо аналогічно. Ось ці сильні гілки другого порядку забираємо і робимо прикорот. І нам залишилося обрізати ще одну гілку, і дерево у нас практично обрізане. Як бачите, якщо омолоджуючу обрізку проводити кожного року, То відповідно і у нас масштабного такого кардинального обрізки такої не виходить, тому що ми кожного року одну-дві гілки більш старші завжди вирізаємо. В цьому році у нас вийшло, що ми одну, дві, ось ці три гілки більш таких товстих вирізали, і у нас крона знову для даного року вегетації виглядає досить молодо і просвітлюється гарно, також провітрюється, теж непогано. Отже, абрикос важливо обрізати і омолоджувати не тільки коли йому прийде вже час, там десятий-дванадцятий рік вегетації, а робити це поступово, починаючи з п'ятого-шостого року вегетації. Тобто не запускати. Поступово ви маєте спостерігати за деревом і працювати з ним не тільки з малими гілками, а й з гілками більш постарше. Також не забуваємо найперше, щоб вона провітрювалась гарно, тобто був доступ повітря, не було застою вологи. По-друге, сонце має бути у достатній кількості, щоб у нас не відмирала ось ця вся плодова деревина. І по-третє, не допускаємо, щоб урожай у нас втікав на периферію, вгору і на гілки другого та третього порядку. А саме вже омолодження може відрізнятись, тому що є різні, як я вже говорив на початку відео, формування, особливо є дуже багато е, видів і різних модифікацій вази. То ви вже будете відштовхуватися від тої модифікації, яка у вас є. Я показав вам омолоджуючу обрізку на конкретному дереві, на конкретному формуванні. Просто ви головне маєте запам'ятати оці всі основні принципи. Дякую вам усім за увагу. Чекайте нових відео і підписуйтесь на канал. До побачення.